Я вирішив спробувати щось нове, перекласти вам сюжет із Fox News, бо Fox News дуже часто показують якісь антиіммігрантські настрої, вони їх створюють і ретранслюють, вони значно перебільшують ситуацію, роблять її гіршою, ніж є вона насправді. Гляньте, будь ласка, цей шматок відео, він на п'ять хвилин, можливо, знайдете щось для себе цікаве, а потім я ще скажу кілька слів.
D H S Secretary Kristi Noem announced that nearly a hundred fifty illegal migrant truck drivers were arrested in Indiana during Operation Midway Blitz.
Департамент внутрішньої безпеки Крісті Ноем оголосила, що під час операції «Мідвей Бліц» в Індіані було затримано майже сто п'ятдесят нелегальних водіїв вантажівок.
two hundred twenty-three illegal aliens have been arrested and taken off of our roads.
Загалом двісті двадцять три нелегальних іммігранти були затримані і зняті з наших доріг.
Of those, a hundred forty-six of them were drivers.
З них сто сорок шість – це водії, в тому числі сорок шість водіїв великовантажівних сідельних тягачів, а, а ще вісімдесят два водії бокс-траків, автобусів, вантажівок для переїздів та інших подібних транспортних засобів.
That includes forty-six semi-truck drivers and another eighty-two of them that were either box trucks, buses, moving vans, uh, vehicles such as that. The C D Ls that were issued to those individuals were issued from over a dozen different states.
Водійські права сі ді ел, які були видані цим особам, походили з понад дюжини різних штатів.
This as Transportation Secretary Sean Duffy announces a federal crackdown on migrant truck drivers.
Міністр транспорту Шон Даффі лишав про федеральний перегляд і посилення контролю за мігрантами-водіями.
We are gonna go after the C D L mills, uh, that are issuing licenses across, uh, the country.
Ми займаємося так званими сі ді ел силами, організаціями, що видають ліцензії по всій країні.
We are, uh, diving into the companies that hire these drivers that may not have a license, that, uh, may not have a lawfully issued license, or do not speak the language.
Ми перевіряємо компанії, які наймають тих драйверів, які можуть не мати законно виданих прав або не говорять англійською.
American Truckers United co-founder Harvey Beach and Shannon Everett join us now.
До, до нас долучаються представники об'єднання American Truckers United.
Uh, thanks so much for joining the program, gentlemen.
Дякую, що приєдналися, панове.
Happy to be here. Yes, sir.
Раді бути тут. Так, сер.
So I, I guess the, my, my father's a truck driver.
Мій батько був водій вантажівки, і, схоже, цей проблемний тренд вже існує давно.
Apparently, this has been an issue for a while. I guess the major question is, how are these folks, individuals, some of them that don't speak English or read English, able to pass these tests?
Головне питання, як це сталося, що ці люди, які іноді не говорять, не читають англійською, спромоглися скласти ці іспити? Так, це дуже сильно вибухнуло за останні п'ять років.
Yeah, so this has really exploded over the last five years in, in what's, uh, what's known as a non-domiciled proliferation of a non-domiciled C D L, and also what's known as a B one, B two border crossing card.
Йдеться про так зване повільне розширення системи видачі сі ді ел для осіб без постійного місця проживання, а також водіїв з різними візами бі один, бі два для перетину кордону.
And so, you know, there, there's been an effort, uh, across the industry to reduce standards to solve a, a so-called driver shortage.
Була спроба знизити стандарти, щоб вирішити так звану нестачу водіїв.
And in doing so, they relaxed the standards for these driver's licenses to be issued, but only in certain states.
Цим фактично вони послабили вимоги до видачі правів прав, але лише в певних штатах.
You know, one of the things that, uh, that they found in the sting in Indiana and also the sting in Oklahoma is that all of these drivers are coming from the same regions in the same areas.
В Індіані та Оклахомі виявили, що ці водії приїжджають з окремих із тих самих регіонів, з одних і тих самих. Тут є багато незаконної діяльності, і не кожен штат у цьому бере участь.
And so there's a lot of illegal activity going on. And I think that's demonstrated in the fact that not every state's, uh, participating in this activity.
Гарві, водії
So, Harvey, I, I guess the big question is, have other drivers on the road complained about this?
взагалі скаржилися на це? Хіба є справді нестача водіїв?
Was there a shortage of, of truck drivers?
Це ж добра робота з гідною оплатою.
I mean, you can make a really great living doing this.
М- можливо, тому і знижували стандарти.
I'm sure there's plenty of Americans that want these jobs. Is that the reason why they de- decide to cut the standards?
Um, there has not been a driver shortage, Lawrence.
Немає ніякого дефіциту водіїв, Лоренсе.
There is a uh, lack of pay versus the lifestyle that our drivers have to deal with out there.
Є просто проблема з низькою оплатою порівняно з тим способом життя, який водії мають вести на дорозі.
And these guys um, and ladies, uh, our American truck driver community, they have been complaining about uh, the foreign invasion of their industry and the things that they're having to deal with on a daily basis.
Американські водії постійно скаржаться на іноземне захоплення галузі. Я чую це навіть від нових водіїв на навчанні. Хочу показати це відео. Це водій.
I hear it from my drivers in our orientation classes every week.
I want to show this clip, and this is a truck driver that was pulled over in Arkansas.
Це водій, якого зупинили в Арканзасі.
He was unable to speak just basic English.
Він навіть не розуміє простої англійської.
Let's play it.
You understand English?
Ви розумієте англійську?
Why did you park here?
Так, так. Чому ви тут припаркувалися?
No, no good. Is there anybody else in the truck?
Ні, не добре. Чи є ще хтось в вантажівці?
Is there anybody else in the truck?
Uh, my company.
Your company.
К- Компанія, компанія, ви не розумієте англійської.
Okay, you don't understand English. What company do you work for?
Яка компанія?
Uh, my company, uh, California.
Компанія Каліфорнія.
Your company's called California?
Ваша компанія називається Каліфорнія?
Yeah, you don't understand me.
Так, ви мене не розумієте.
I, I guess that's also the next question.
І наступне запитання.
Who are these companies?
Хто ці компанії, що їх наймають?
I mean, I can only imagine the insurance premiums to hire someone that really doesn't qualify to drive these vehicles.
Яким чином вони приймають на роботу людей, які навіть не відповідають вимогам?
That's, that's the great question. And, and more importantly, who's loading them?
Це є головне запитання.
You know, so most, most of these drivers are working for, uh, new carriers.
І ще важливіше, хто їх завантажує? Більшість таких водіїв на е, новостворені компанії американці б здивувалися, скільки нових транспортних засобів з'являється щомісяця, і хто їх власники.
Uh, people would be amazed. The Americans would be amazed at how many new trucking companies are created each and every month, and, and who is it that, that owns these trucking companies. And so most of these, uh, these non-citizen truck drivers are not working for your generational, uh, American-owned trucking companies that everybody knows that that's based in their communities with, with large terminals and, uh, appropriate infrastructure for running a safe, uh, American trucking company.
Іноземні водії працюють не на традиційні американські компанії з терміналами та інфраструктурою, а нові сумнівні фірми у штатах Іллінойс, Нью-Йорк, Каліфорнія,
They're all going into these hot spots in, in, uh, Illinois and New York and California, Pennsylvania.
Пенсильванія. Так як я, як сказав міністр, це понад дванадцять
You know, uh, you heard the secretary identify, you know, twelve, twelve different states.
штатів.
And, and that's because, uh, you know, they're, they're, they have protection in these sanctuary areas.
Вони мають захист у певних штатах, і тому головне питання, хто замовники цих вантажів, чому відповідальність
And so the real question I think America needs to start asking in each one of these wrecks is whose freight was on the truck and
Right.
несуть ті, хто завант...
why are these shippers not being held responsible for loading people that can't even speak English?
не несуть, ті, хто завантажує вантажівки водіям, які не можуть навіть спілкуватися англійською.
And they can't say they don't know, because the guy has to go on the dock, talk to their employees when the truck gets loaded, and get handed a bill of lading.
Вона ж взаємодіє з працівниками доків, отримує документи і все це на очах.
And what we found is that a lot of these shippers now are offering multiple different languages on their check-in screens and with their, uh, dock workers.
Деякі вантажопровідники все навіть пропонують, вже навіть пропонують інтерфейси та документи кількома мовами.
And so it's, it's a huge problem across the industry, and we need accountability for the shippers and brokers.
Це велика проблема галузі, потрібна відповідальність від вантажовідправників та брокерів.
People die as a result of this. Something has to change real fast.
Люди гинуть від цього.
Gentlemen, thanks so much for joining the program this morning.
Щось треба терміново змінювати.
We really appreciate it.
Тут зачіпається питання англійської мови, що водій навіть не знає англійської мови.
А, але це зовсім не обов'язково для того, щоб справно водити. Цей водій, він був зупинений, точніше не був зупинений, він просто стояв припаркований на узбіччі. Чому це не можна так робити? Тому що тут є спеціально відведені зони для відпочинку, де є туалети, де є вода, де є, мабуть, і Wi-Fi є, і де можна там вийти, прогулятися, розім'яти ноги, там поїсти. І на них трак-драйвери, особливо трак-драйвери, зупиняються, щоб дати відпочинок. Люд, емігранти, звичайно, вони не розуміють, що тут є достатньо. Через кожну там годину, може дві години їзди буде по такій зупинці, де можна там rest area, де можна зупинитися. Якщо ви слідкуєте за каналом, то в моїх відео ви могли бачити, як то виглядає. І також тут влаштована ця дорога, ці фрівеї так, що тут не треба розвертатися через відбійник. Тут є ексіти, є розвороти через естакади. Правда, вони розташовані не так часто, як би то хотілося, особливо на якихось віддалених трасах, на віддалених фрівеях, які ведуть десь далеко-далеко. Um, і що, англійська мова, вона тут важлива для того, щоб могти читати знаки, бо тут велика кількість знаків просто написана словами. Тут дуже легкий спосіб створення знаків, завдяки тому, що можна взяти просто ту прямокутну відведену табличку для цього і там щось написати. Але е, переважно більшість, як такі, що не можна повертати праворуч без, на, на червоний сигнал світлофора, або не можна розвертатися тут. Ці знаки їх просто можна запам'ятати як, просто як ієрогліфи, то не є складно. А, інше питання, як завантажувати той, розвантажувати той трак е, і там супровід документів. Ну, цих речей я толком не знаю, як воно виглядає, в, як воно оформляється, чи там дуже потрібна та мова. Ну, загалом краще вміти спілкуватися, тому що подекуди треба приїхати там на певну годину в певний час, що термінал може працювати не цілодобово і, і таке все інше. То треба могти з ними поговорити і зрозуміти, хто коли має прибути, чи чекають вони там тебе, чи не чекають. Ну, тобто таке. Реально, тут зовсім не такі вимоги до трак-драйверів, як, наприклад, в Україні. Тут завжди ти можеш викликати допомогу, якщо щось з траком станеться, і це взагалі проблеми компанії.
І тут не, не треба бути супер-пупер водієм. Тут, як ви бачили, дороги мають дуже багато смуг в кожному напрямку. І на дорогах немає там якихось ям, що тобі треба їх якось об'їжджати чи якось там екстрено діяти і таке інше. Тобто тут все дуже цивільно, і водити трак тут не є такою складною задачею, як це робити, наприклад, десь там в Україні. Це, ну, це точно. Тому, справді, вимоги тут не такі високі, і водії з України тут просто почуваються як риба в воді. Ті, котрі поїздили по тих е, вузьких маленьких містечках Європи, по якихось вузеньких звивистих доріжках, то тут по Сполучених Штатах вони, е, вони просто не мають жодних проблем із тим, щоб пересуватися. Ну, єдине, що е, на, вимоги... Є вимоги для того, щоб отримати цю ліцензію трак-драйвера. Треба там словами з інструктором, чи як там, з екзаменатором. Він екзаменатором буде що там, щось там записувати, йому треба буде розказати, які там дії в тій ситуації, які в цій ситуації, які там дії перед початком руху. І вимоги насправді ускладнили, тому що там якийсь ще рік назад можна було просто прийти здати екзамен, а потім ввели обов'язкове навчання. Ну і ця система якраз покарабчена, тому що знайшли купу тих шкіл, які роблять ліцензію трак-драйвера, вони там налагодили цей процес із екзаменаторами, що вони там підкупляють екзаменаторів, щоб люди із тих країн, де в принципі вони не можуть навчитися розмовляти швидко мовою, а робота їм потрібна, бо вони перетнули кордон, в них там немає грошей, і перше, що їм приходить в голову, чи може не перше, а одне із тих, котрим вони можуть працювати все життя, це піти на трак-драйвера. Але працювати трак-драйвером все життя – це дуже погана ідея, якою би вона там вам не здавалася, тому що вона погана у всіх відношеннях. Ти, е, як, як якийсь на короткий час, ну це прикольно поїздити, повозити, е, поїздити цією безмежною країною, хоч би подивитися, які, наскільки клімат там відрізняється, як виглядає природа, але не більше того. Бути сімейним чоловіком і їздити десь по всій країні, ну, це така собі ідея. Так, воно дає хороші гроші. Можна ці хороші гроші відкласти і здобути якусь, сходити в коледж, отримати якийсь там диплом інженера, ну і знайти нормальну роботу, щоб робити щось, не, не перебуваючи поза межами дому, не знаю скільки часу. Або перебуваючи, але літаючи літаками і там калібруючи, обслуговуючи, перевіряючи якесь там обладнання. Такої роботи тут повно у Сполучених Штатах, тому не варто розглядати трак-драйверство як роботу на все життя. Ну, принаймні, ну, я би точно вам цього не рекомендував. Але із цього почати, ну, звичайно, можна. Хоча зараз це вже складно зробити, тому що, як бачите, часи змінилися і наших іммігрантів сюди не пускають. Хоча, мабуть, із Канади вантажі можна возити.